Ми вітання приймаємо і за них щиро дякуємо. І просимо від нашої Шумської церкви передавайте щирий привіт. Будемо мати зараз молитву за наші потреби, чи це свято, чи будень. Але те, що нас болить, воно залишається десь, знаєте, в нашому тілі, порою, в нашому серці. Але коли ми молимося, Бог той, який дає полегшення, той, який оздоровляє, той, який залічує сердечні рани. І тому ми кличемо до нашого Господа. Як було сьогодні наголошено, ми молимося за військових, молимося за тих, хто сьогодні стоять на передовій, хто своїм життям захищають волю нашої країни, нашої України. Тому підійміть руку за військових, хто знаходиться на передовій. Ми помолимося за них, благословимо кожного. Знаєте, ваші близькі, знайомі, друзі, молимося за всіх захисників і захисниць. Також є прохання, проблеми з онлайн-трансляції, просять, там багато є різних прохань, ми також будемо молитися за них. Також я дякую, брати і сестри, за молитви за мою маму. Вона в понеділок була прооперована. Дякуємо Господу, операція пройшла успішно з благословіння Господнього. І ще час восстановлення, реабілітації ми також потребуємо молитов, тому подяка і прохання ще помолитися за мою маму. В кого є окремі прохання, подяки, потреби за спасіння, за оздоровлення, можете піднести руку і ми будемо молитися. Бог бачить ваші руки. Подякуємо за дітей, за спасіння. Дякуємо, сестра Надя, вона після операції вперше сьогодні є на богослужінні. Дякуємо Господу, Бог благословив за дітей, чоловіка спасіння. Будемо молитися по цих потребах, щоб Бог зберіг.
Дякую, що молились за нашу внучку, вона має полегшення.
Слава Богу, хай Бог благословить, хай Бог благословить, Бог сильний Бог. Немає більш нікого потреб. Давайте в щирій молитві йдемо до Господа, молимося.
Отець Небесний, ми йдемо в молитві до Тебе в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ти, Господь, бачив ці всі руки, які піднімалися за військових, там, де на передовій, ми просимо милості від Тебе і захисту від Тебе, щоб Ти зруйнував всі плани ворога. Ми просимо, Отець, в ім'я Ісуса Христа, хай будуть зруйновані і хай будуть помилувані наші хлопці, збережені, Господь, Тобою. Ми просимо, помилуй. Ми молимося за всі окуповані місця, Господь, звільни, Ісус, від цих всіх злодіїв, які прийшли на нашу землю. Господь, і вижени з нашої землі, і дай їм покаяння.
Ми молимося за всіх поранених, восстанови здоров'я, дай сили. Хто переносить втрату, Господь, утіши їхні серця, їхні доми. Ми молимо Тебе, Господь, утіши Святим Духом. Ми молимося за всіх хворих, які мають хвороби в тілі. В ім'я Ісуса Христа хай прийде оздоровлення на їхнє тіло. І хай прославиться Твоє ім'я і возвеличиться через це. Ми просимо милості також. Ми просимо за весь наш український народ, спаси наш український народ, помилуй їхні душі, відкрий їхні духовні очі, щоб вони пізнали Тебе, живого Бога, щоб Ти, який народився в цей світ, щоб Ти народився в їхніх серцях, щоб прославилось Твоє ім'я. Ми молимося за нашу владу, президента, помилуй, спаси їхні душі, Господь, наповни своєю мудрістю, щоб вони мудро правили країною, Господь. Звільни нашу землю, нашу країну від всякого зла і нечестя. Ми просимо, помилуй, Господь, і пробуди наш край, щоб весь народ України, він пізнав Тебе, живого Бога, і благослови нашу Україну, Господь. Восстанови все, що зруйноване, Господь. Ми милості просимо від Тебе. Почуй молитву нашу, Господь, і благослови нас надалі. Тобі за все подяка і слава, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Зараз ще будемо мати молитву за тих, кого сьогодні саме є день народження. Тому ми вітаємо сестру Потапович Лілю, сьогодні день народження, і Кухарську Софію. Ми вас благословляємо, дякуємо Богові. Бачите, ви почали вже своє день народження святкувати в Різдво. Ось це вже два-три роки тому таке, знаєте, подвійне свято в вашому житті. Хай той, який прийшов на цю землю, він завжди буде в вашому серці, хай буде вашим благословінням. Сестрі Софії приходить час народжувати, хай Бог благословить. І давайте ми благословимо і помолимося за наших іменинників.
Славим Тебя, наш Батька, наших сестер благослови. И духовно, и телесно дай им здоровье, дай им милость, защиту и охрану, Твою любовь. Благослови на дороге жизни, чтобы дошли до неба. Имена их не запиши в книгу жизни. Ихние дома, ихние семьи пусть будут под милости Твоей. Мы все Твои дети, нуждаемся в Тебе. Будь с нами и будь в нас. Благослови, Господь. Вход и выход, выезд, въезд. Мы все, Боже, нуждаемся в Твоей опеке, в Твоей защите. Храни нас на дороге жизни. Дай мил, мир и милость, и любовь Твою. Благодарим Тебя, верим, что Ты нас слышишь. Тебя за все славим, Отец, Сын, Дух Святой.
Присядьте, будь ласка, ще буквально декілька хвилин вашої уваги.
Вечірнє зібрання відбудеться в сімнадцятій годині. Ми маємо вже таку добру звичку, гарну традицію, коли маємо святкові служіння, Пасха, П'ятидесятниця, Різдво, вечірнє зібрання завжди це молодіжні служіння. І тому в вечірній час запрошуємо своїх знайомих, сусідів, друзів і, звичайно, не тільки запрошуємо, але й самі приходьмо в цей час, коли будемо мати продовження святкового служіння, коли будемо згадувати Різдво Христа і прославляти нашого Господа. Також ми десь свої традиції українського народу звикли такі великі свята, десь є розділено великі, малі свята, святкувати три дні. Цей рік трішки буде по-іншому. Продовження святкування Різдва Христового буде в неділю. Будуть брати участь наші діти. Це двадцять дев'яте грудня, ранкове і вечірнє зібрання. Буде також різдвяної тематики. Діти недільної школи будуть славити Господа, і від цього ми будемо наповнятися Божою благодаттю і радістю. Завтрашній ранок, ранкова молитва в восьмій годині ранку і ці дні до, до неділі. Приходьмо, продовжуємо молитися. В п'ятницю ми будемо мати піст на членському зібранні. Було оголошено, що ми будемо мати вибори дияконів в нашій церкві. І тому кожна п'ятниця до того часу, коли ми будемо обирати на дияконське служіння братів, це піст і молитва саме по цьому, що ми будемо мати вибори дияконів. І в п'ятницю в дев'ятнадцятій годині ми будемо на цьому місці мати також зібрання. Хай Бог благословить, брати і сестри, наповнить миром, спокоєм, довіряємо Господу, йдім за Господом, знаємо, що той, хто прийшов на цю землю, народився, Він є понад усе, якому належить слава. Тому вітайте один одного з Різдвом Христовим, Божого благословіння і благодаті. З Богом.